Все, це відео залишається загрузити і можна йти займатися своїми справами. Бо тут вже нічого...
Бакі, Бакі, відповідай.
Що? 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 Я тебе чую, кажи, що таке, Міка?
Бакі, ти тільки подивись, що там в мене біля будиночка.
Що в тебе там біля будинку? Ого!
Що там таке?
Нічого собі!
Я навіть дивитися не хочу.
Тобі не сподобається, і мені також не подобається.
А що там, хто там стоїть?
Капець, що робити з ними, я навіть не знаю. Тут Поу, демони, і їх тут дуже багато, вони...
Ого, Поу, демони!
Ну, той чорний такий, з білими очами і дуже-дуже потворною посмішкою.
Та все зрозуміло, але чого вони тут забули?
Міка, ти, головне, ліворуч будинку не дивись, бо там стоїть Поу розміром з твій будинок. Капець, який він велетенський.
О, Бакі, врятуй мене, будь ласочка.
Як? Я не знаю, в тебе перли є якісь там блоки?
Ні, нічого немає.
А, ну капець, Міка, ну...
Ти що, мене не хочеш врятувати? Я тобі потім курки стільки насмажу.
Зараз я щось вигадаю.
Зрозумів?
Капець, добре, добре, зараз щось вигадаю, почекай, треба придумати якийсь план. Що я можу зробити? Я б хотів... Я, напевно, знаю, як я можу туди безпечно дістатися до тебе. Зараз мені треба сюди піднятися і тут взяти трішечки факелів. Тепер спуститися на самий-самий низ моєї вежі. Так. І ось тут швидко ми це все діло зараз зробимо. Так, ось сюди закопуємось. Ось так, ось так, ось так, сюди. Так, тепер де лопата? Ось так, ось так, ось так. Зараз будемо робити підкоп прямо до твого будинку, зрозуміла? Так, сюди.
Ага, давай.
Сюди, сюди. Так, факел. Факел тут є. Все, я йду. Так, так, так. Ану, обережно, обережно. Сюди, отак, поїхали трішечки. Ось так, копаємо, копаємо, копаємо. Дуже швидко копаю. Чуєш, ти там стій десь, де я можу викопатися, добре?
Давай, давай, швидше. Я так нервую тут.
Стій там, де я зможу викопатися, бо я ж не вилізу до тебе ніяк. Так, сюди, сюди, сюди.
Добре.
Де твій нік? Он він аж там. Капець, скільки ж до тебе ще копатися? Так, сюди.
Та ти вже поряд, не ний там.
Та я копаю і так. А ну, ось так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Опа, що це таке? Ого. Ого, так, давай ось сюди. Ану, ану. Де ти? О! О! Тут твоя ще ця схованка з минулого разу, нічого собі.
Невже там щось є?
А, ні, нічого нема, але вона тут є.
А, ну давай, давай, рятуй мене.
Я тут. Я ламаю щось. Де я? Тут килим, бач? Тут килим.
Зараз.
Ти ламаєш не килим.
Ось тут, ось тут він. Я тут. Ні. Стрибай крізь нього, може провалишся. Виходить чи ні?
А-а.
Капець, зараз я вилізу.
Ну ти.
Так.
О, він зламався.
Що? О, спускайся, все, давай. Швидко тікаємо звідси, тут дуже небезпечно. Все, сюди донизу йди. Ось так, сюди.
Оце ти так накопався.
Це не я, це в тебе тут було під будинком з минулого разу. Ми ж просто заклали землею зверху та й все.
Там якась дирка.
Ходімо, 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 швидше, все. Фух, я тебе врятував і тепер можеш починати смажити курку.
Нарешті.
Так, сюди, сюди.
В сенсі.
Що? Ну ти ж сама сказала, що насмажиш.
Так не зараз!
А коли?
Та мій будинок, а він в небезпеці. В мене там крутезна ця духовка, на котрій можна жарити курку.
І що? І що? Міка, ну ти капець, я вважав, що зараз...
Вау! Що це таке?
Ого! Його засипало гімном! Капець!
Вау, Бакі, ну допоможи мені!
Так, ну не скигли тут. Зараз щось вигадаємо. Треба якось позбутися оцих пов. Але як? Це найголовніший момент.
Думай.
Ну, треба, напевно, йти до моєї нички, чи що? Ходімо.
А воно далеко?
Ні, он вона зверху, бачиш, хмарка ось така. Ось нам туди.
А, і як туди дістатися на ранці?
Через ту ж саму кнопочку. Ні, натискай і ти опинишся тут. Все.
О, оце так прикол.
Нормально? Бери. Тут для тебе, тут для мене. Зараз будемо, я не знаю, намагатися відвоювати наші території, бо це щось мені не подобається.
Так.
Там оцих поу просто ціла армія. Ми 100% повинні їх усіх знищити.
Бакі, давай вже їх підривати.
Зараз. Парашут. Діставай парашут.
Ага.
Я відчиняю отут люк, стрибаєш і відчиняєш парашут потім. Але, я не знаю, намагайся кудись в сторону падати.
Зрозуміло, і що, стрибати?
Ну, в сторону намагайся падати. Так, давай, вперед. Вперед, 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 вперед. Давай, давай, давай.
А, туди.
Давай, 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 давай.
Вау!
Все вийде. Виходить там чи ні?
Нормас.
Так, я лечу! Я лечу! І кудись біля твого будинку, напевно. Так, зараз я спробую приземлитися туди на дах.
А я, напевно, не долечу.
А! А! Ого! Ні-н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 і! Ого, там в мене не стріляйте! О, ледь вижив! Капець, що там відбувається? Так, ось сюди гранату з газом. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Це просто якийсь, я не знаю, що це таке.
Не чіпайте мене своїми лапами.
Ой-ой-ой, це якесь жахіття. Тут дуже-дуже багато цих поу. Як позбутися їх усіх? Я поки що не знаю.
Не знаю.
Так, давай от сюди будемо стріляти. Оп, -1. Нормально виходить, слухай. Треба приманити до мене.
До мене треба сюди підманити їх, і вони будуть помирати тут від газу. Слухай, це
Непогано так.
прям реально крутий такий момент, щоб їх усіх тут завалити. Але я не знаю, як це довго буде працювати. Може, у них якась імунітет якийсь зробиться, та й все. Ого, ого, ого. Так, а ну давайте отак.
О, в тебе були газові гранати ще?
Ну так, вони в мене є, диви.
Прикольно, а чого в мене нема?
Ну, тому що це дуже-дуже небезпечно. Так, сюди стріляємо.
Зрозуміла. Ну і правильно.
Сюди стріляємо. Так, нормально в тебе там все, нікого нема. Стріляй по цим, хто тут. А, ні! Фу, фу, фу.
Газу впав.
Так, я занюхнув трішечки оцього газу. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже неприємно. Мені не сподобалось. Так, добре. Я, напевно, стрибаю донизу.
Оце таке. Ой, я також.
Так, стрибаю донизу і намагаюся тут позбутися їх, бо я не впевнений, що вони отримують дуже-дуже багато урону від газу. Так, ну може оця малеча щось отримає, а оцим великим може бути зовсім байдуже. Так, сюди. Мінус. Мінус ще. Нормально, нормально. Зараз ми усіх вас тут завалимо.
О, зараз тут буду відстрілювати.
Давай, давай, Міка, стріляй в усіх, кого зможеш, добре? Так, сюди.
Добре.
Оцей велетень не може тут пролізти. Тому це твоя могила. Пішов звідси, пішов, пішов, пішов. Давай, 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 давай. Так, ану, ану, ану. На тобі кайлом. Оп. Ха-ха-ха. Що, не можеш тепер бігати? В мене кайло може оглушити, зрозуміла? Так.
Нічого собі, що там в тебе за кайло таке?
Сюди. Ну, ось таке крутецьке кайло. У мене всі інструменти круті, я їх нещодавно собі зробив. Так.
А мені.
Що тобі? Ну, збирай ресурси, я зроблю.
Мені також.
Там дуже...
А що потрібно для цього?
Тут потрібні хлорофітові злиточки. І ще потрібна...
Кого? Де їх брати?
Ще, щоб зробити ручку оцю для кайла, для цього потрібна дуже така... Як вона називається? Ну, темна сталь, зрозуміла? Чи не зрозуміла?
Темна сталь.
Ну так, це не звичайна сталь, воно відрізняється.
Алмази або чого там?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це не те. Так. Так, сюди, сюди, нормально.
Ей, обережно, тут же я.
Та нормально воно там знизу, чуєш?
Угу.
Ми повинні з ними впоратися з оцими бо це взагалі капець. Слухай, я можу... Чуєш, диви, диви на свій будинок. Диви сюди. Дивишся?
І що ти його зараз зламаєш?
Ні, я його зараз...
Ти його очистив?
Так, я можу лопатою це все зробити своєю. А ну, ох!
Мені також потрібна ця лопата, Бакі.
О!
Ми будемо робити її.
О! Ого! Так, почекай, мене тут оточили. Мене тут просто оточили. Ого. Ого, вони до мене підходять з цього боку. Так, ну це не круто. Падайте вже давайте. Або я зараз кайлом тебе доб'ю. Все, пішов геть звідси. Так, де тут цей велетень? Тут був якийсь велетенський. Он він.
Ось там, дивіться, зараз ми туди їм гранат накидаємо, до речі. Оп, розважайтеся. Розважайтеся. Так, ага, бачите, як він тепер повільно бігає. Ага, мінус. Супер. Все, зараз я вас доб'ю просто кайлом. Знищу вас усіх. Все. Куди він подівся? Пішов звідси. Все. Все нормально. Міка, я вже багатьох завалив довкола твого будиночку, чуєш?
Чудово!
Треба далі так і продовжувати. Таким темпом ми дуже швидко зможемо всіх їх тут вигнати звідси. Та йдіть звідси геть, що ж це таке? Так, ану, оп, мінус ще.
Ой-ой-ой, не чіпайте мене, не чіпайте!
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, в тебе там все нормально, може тобі допомога потрібна?
Так, нормально, нормально.
То гранати можеш кидати, чуєш?
Вони закінчились.
Так. Серйозно, вже закінчились?
Угу.
Так, я там накидав ще оцих газових гранат. Подивимось, що з цього буде. Можливо, це якось нам трішечки поліпшить оцю справу. Наше відбивання від оцих поу демонічних. Це взагалі капець. Я, до речі, такого бачив тільки в лабораторіях. У світі такого ще не бачив. Ану.
Слухай, а може це прорив якийсь то був?
Який прорив?
В лабораторії?
Так. А! Уа! Тихо, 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 тихо. Та йдіть звідси геть. Що ви до мене чіпляєтесь? Так, є таке діло. Все, я всіх їх оглушив, і вони тепер нічого не можуть мені зробити. Хе-хе-хе.
Чудово!
На, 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 пішов звідси. Так, треба цього велетенського спробувати завалити. Це ми викидаємо. Ось сюди підходимо, стріляємо з гранатомету тепер. Перезарядка, стріляємо ще. Перезарядка, стріляємо ще. Ой, так, щось воно не дуже добре летить, тому давайте повертаємось до мого автомата. І о, в ньому вже набої закінчуються. Що? Так, це погано. А ну, сюди. О, я тебе бачу.
Привіт!
Так, привіт. Давай, ми туди їх усіх відтісняємо зараз. Так, мені треба набої поповнити.
Зараз їм буде! Ой, підзарядитись треба.
Сюди. Ой, щось там в тебе їх дуже-дуже багато.
Є таке.
Ой-ой-ой. Так, слухай.
Воу-воу-воу, обережно!
Я допоможу зараз, почекай. Оп, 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 все, я тікаю. Стріляй в них, вони тепер будуть просто тупо стояти.
Ага.
Так.
Дякую!
Давай, давай, давай. Якщо завалимо оцих двох.
Що це? А ти кайлом або чим це зробив?
Так, кайлом просто бахнув їх, і воно їх трішечки отак оглушає. Ну, як трішечки?
Це крутезне кайло!
Так, туди його. Ого, ти в печеру його заштовхала. Капець, тікай!
Ага, ось так йому.
Тікай, тікай, тікай. Все, він знову стоїть. Стріляємо далі.
Ой, набоїв нема.
Я доб'ю, йди бий інших, добре? Так.
Гаразд!
На тобі. Нормально. Нормально, він зараз вже повинен тут здохнути. О! Ого! Ану, виходь, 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 виходь.
Там все окей з тобою?
Так, все, я його здолав. Фу, капець.
Слухай, а в тебе цілий будинок знову обліплений усім цим.
Як? Як вони встигли це?
Я не знаю. Слухай, давай, добре, зараз якось до нього трішечки треба пробитися. І після цього... В мене майже набої закінчилися. Що це таке? Дуже багато треба їх. Так, стріляю. Стріляю, стріляю, стріляю. Так, тут ніхто не підходить. Міка, тобі там нормально? Ти там дуже-дуже близько до них стоїш.
Ага.
Так, стріляємо по цьому. Давай, зараз завалимо цього велетня. Я впевнений, що в нього мало здоров'я.
Зараз, зараз, ось так тобі.
О, супер, молодець. Так, тепер сюди залишається три великих, три середніх якихось і купа маленьких.
І того багато.
Так, сюди стріляємо. Мінус один. Одного завалив. Так, зараз у цього будемо стріляти. Оп, і в тебе також будемо стріляти. Слухай, я спробую заманити, не стріляй. Я спробую їх підманити ось сюди до мене. До мого парканчика. Ого! Ого, давайте, давайте.
А, давай, давай!
Сюди, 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 сюди. Підходьте, підходьте ви всі, підходьте. Так, супер. О! Все, вони всі тут! Капець!
Чудово!
Вони не можуть пролізти, я не знаю, вони пролізуть чи ні. Якщо вони пролізуть, мені капець. Так, тихо. Обережно. Стріляю. Стріляю, не даю нікому зайти.
За мною ще біжуть.
Так, допомагай давай, бо щось їх тут... Ого! Щось їх тут бігає нормально.
Зараз, зараз, зараз. Малечу потрібно відбити.
Я стріляю, я стріляю, вони бігають. О, великого загасив. Капець.
Чудово, чудово, молодець.
Так, набоїв залишається вже близько 10 магазинів.
Тримайся.
Майже все закінчилося.
Перезарядка. Ось так.
Це проблема. Це реальна проблема.
І ще ось так. На сітку їх потрібно.
Так, в мене 10 магазинів. Чуєш, 10 і все. Так, сюди, сюди, сюди.
А набої є ще?
Ні, все, вже всі сумки розпакував.
В мене є сумки.
Треба добивати їх. Зараз кайлом бахну його. Ану, на тобі, на тобі. Ось так. І тепер добиваємо з автомата. Все, він впав.
Тримай.
Все? А ні, ще не все. Вон там ще є. Я зараз так поповнюю набої, поїхали. Треба добивати оцих маленьких, чуєш?
Угу.
І великого оцього. Зараз. О, я його добив. Так, давай всіх до мене треба підманити. Чуєш? Вони всі тут. Стріляй, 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 Міка.
Гаразд.
Опа. Опа.
Секундочку.
Та не в мене, не в мене.
Обережно.
Так, тихо, тихо, тихо. Ось так, стріляємо нормально.
Це дійсно все?
Ну, напевно, що так. Більше я тут нікого не бачу.
Сподіваюсь.
Я не знаю, звідки їх так багато взялося тут у цих демонів Поу. Це я таке вперше бачу. Так, сюди. Вони тут потоптали вже половину нашого урожаю. Ну що це таке?
Ну нічого, Бакі, головне, що ми живі.
Мені не подобається особисто. Та ми то живі, що з нами буде?
А його відновимо.
В нас аптечки, в нас зброя, а город буде дуже-дуже довго рости. Так, ну все, це останній. Дай я його кайлом бацну. Не, все. Все? Більше нікого.
Нарешті.
Так, давай я тобі допоможу з оцим, бо це купа гімна оця. Воно тут смердить, але Так, відчиняй двері. Чуєш, відчиняй двері. Зараз я тут викопаю ще.
Дякую.
Ану.
Невже? В мене повний будинок?
Хоба! Відчиняй! Відчиняй, відчиняй. Все нормально, бачиш?
Ну хто такий? Зараз його потрібно тільки назбирати.
Давай, все. Я не знаю. Я пішов звідси. Міка, розважайся.
Ти чого там?
А я до себе пішов. Та ну в тебе там всі дошки смердять.
Та що?
Килим смердить. Все смердить.
Там, де смердить, там і пахне.
Все, ну от і нюхай, якщо тобі пахне, а я пішов до себе додому. Там, де нормальний запах і пахне завжди чимось смачненьким.